Ви знали, що найгірший ворог вашої щитовидки – це не тільки дефіцит йоду, а й хронічний стрес? Коли рівень кортизолу зашкалює, він буквально блокує перетворення гормонів, і ви відчуваєте тотальну втому та апатію. У SpaGalaxy ми пропонуємо вирішення проблеми через глибоку релаксацію. Професійний гідромасаж – це доведений медичний спосіб знизити рівень гормонів стресу вдвічі всього за 20 хвилин. Коли ви розслаблені, щитовидна залоза виходить з режиму виживання і починає працювати коректно. Другий важливий момент – це боротьба з набряками, які є вірними супутниками гіпотиреозу. Інтенсивний гідромасаж працює як потужний лімфодренаж, механічно розганяючи застій рідини та прискорюючи метаболізм, який часто сповільнений при гормональних збоях. Ви не просто лежите у воді, ви запускаєте свій обмін речовин заново. Забудьте про екстремальні методи, вашому організму потрібні тепло та спокій. Обирайте відновлення з розумом. Звертайтеся до експертів SpaGalaxy, ми підберемо басейн для вашого здоров'я. Підписуйтесь та відновлюйте баланс.